Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, десята глава, з двадцять третього по тридцять перший вірш. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше, істинно кажу вам. Не встигнете обійти міст ізраїльський, як прийде син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане, як його вчитель, а слуга, як його пан. Коли господаря назвали Велзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож і ви їх не лякайтесь, нема нічого схованого, щоб не виявитися, нічого тайного, щоб не стане знаним. Що вам кажу, в темноті кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтесь тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, а бійтеся радше того, хто може погубити душу, тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців. <clears throat> Сьогодні Ісус нам говорить, насправді, які ми є цінні в Його очах. Часто люди нам створюють неприємності, нерідко маємо терпіти якісь немилі нам обставини, можливо, і несправедливість, біль, образу, кривду, прикрощі. Спілкуючись щоденно з іншими людьми, переживаємо чимало різних страхів, носимо собі неспокій і турбуємось про майбутнє. Але Господь нам сьогодні каже не боятися. Він знає про ці почуття і тривоги, які переповнюють наші серця. Однак наголошує, що ми не мали страху. Ісус Христос власним прикладом показує, що боятися не варто, бо все в руках Бога, в руках Божих. Він говорить, що навіть пораховано все волосся на голові в нас. Каже, ви вартніші за багатьох горобців.
Погляньмо на Ісуса Христа, на Його хресну дорогу, на Його терпіння і страждання. Він не мав страху, що зроблять з ним люди. Він знав, що вони нічого не зможуть зробити, окрім того, що допустить Отець. Так само і нам люди нічого не можуть нам зробити, якщо, якщо допустить чи дозволить їм Ісус, Бог, наш Небесний Батько. Але наш Небесний Батько нас дуже сильно любить, і Він нам не допустить того, що ми не можемо витримати. Хочу тебе, Господи, сьогодні попросити і подякувати за те, що Ти є зі мною, за те, що Ти мене любиш, Ти мене охороняєш і за мене дбаєш. Прости мені, що я, може, була тобі невірна. Благослови мене на сьогоднішній день, щоб я могла ходити Твоєю дорогою. Амінь.